Зробила одна молода дівчина собі тест на вагітність. Ну що, показали їй дві палички. То вона нікому не розказуючи, швидко ж хоче перепровірити, не довіряє цим тестам китайським. Бистро в лікарню, забігає. Перший кабінет, бачить лікарі, наче похожі на гінекологів. Залітає до них в білих халатах, все роздягається. Ну і показує живіт. І йому каже: "Подивіться, що у мене". Ці лікарі наче подивились, подивились, передивились один на одного і кажуть: "Дівчинко, ми маляри, лікарня вище поверхом". <laughs> Ха-ха-ха-ха. Що, продовжуємо займатися. Вчора питали, чи позавчора, скільки тут вага? 32 кілограма. 32 — це ж небагато. Ліва слабша, тому так опускай. Здаю в оренду альтаночки в казковому селі Бобриця, що на Київщині. Попередньо резервуйте. Пишіть, дзвоніть над ставочком.